Допомога захисникам. З такою метою майже рік тому волонтер Ігор Куцій створив благодійний мистецький проєкт «Кольори свободи». Виставка синьо-жовтих картин відтворила колаж прапора України. Ця ініціатива об'єднала сотню українських художників задля спільної мети – зібрати кошти на баги для сил оборони. Наразі проєкт приніс перші результати.
20 числа, коли був День пам'яті Героїв Небесної Сотні, в селі Дубівці, в Дубовецькій територіальній громаді, відбулася презентація ще одна. Наразі це поки що остання презентація, але не сама остання. І де було оголошено про те, що 1/4 проєкту продана. Безпосередньо також було підтвердження це на звіті голови через тиждень. І виділено територіальною громадою 250 тисяч. Також, так як баги коштують 310, то решту суми зібралися з продажу додаткових картин.
Багі – це невеликий легкий автомобіль високої прохідності з відкритими колесами. Агрегат створений для швидкого подолання бездоріжжя. Завдяки сприянню небайдужих автомобіль вже вдалося доправити бійцям. Наразі його вже застосовують на фронті. Поки що автомобіль в одному екземплярі, проте надалі таких засобів побільшає, наголошує організатор проєкту Ігор Куцій.
Ну, наразі поки що вдалося тільки одне баги купити, тому що вартість їхня зросла, само собою, з 250 тисяч до 310. Наразі поки що одне баги. Рухаємося далі до наступних. І також, знову ж, ціна зростає, тому що вони вдосконалюються. З кожним разом вони вдосконалюються. Я це міг переконатися особисто, дивлячись на баги, які були зроблені 2 роки назад, і які зараз зроблені, і вже наступні. Тобто, і їх вони постійно модифікуються. Тобто наступна вартість багів буде 350 тисяч.
Кінцевою метою проєкту «Кольори свободи» стане придбання 4 багів. Найбільше вони допомагають під час евакуації. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.